Мама — це цілий всесвіт.
Мама — це та людина, яка відповідала на всі наші чому.
Мама — це символ безмежної любові.
І до Дня матері наші журналісти підготували дещо особливе. У рослин також бувають мами. Як це працює?
Мами зі світу тварин. Хто найтурботливіший?
Що означає бути мамою у сучасному світі? Труднощі, з якими зіштовхуються щодня наші матусі.
Дарувати свою любов усім діткам. Материнство як благодійність.
Народити 10 дітей за один раз. Мами супергерої.
Не оспівати у піснях та не описати у віршах, як присвячують твори своїм найріднішим матусям. Не прогавте найтеплішу програму вже цієї суботи.
О 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.